З 2013 року Довгинцівську раду ветеранів очолює Галина Олійник. Напередодні вона зібрала членів свого осередку, лідерів первинних ветеранських організацій району та представників благодійних фондів, з якими активно співпрацюють ветерани. У стінах 94-ї гімназії учасники зустрічі підсумували волонтерську та громадську діяльність за 2025 рік.
Сьогодні у нас пленум по закінченню року і підведення підсумків за рік нашої роботи. Чествування волонтерів, тому що 5 грудня був День волонтера, і ми якби присвячуємо свій пленум і всі заходи до Дня волонтера. Сьогодні ми будемо звітувати за рік, будемо проговорювати за плани на 2026 рік.
За активну волонтерську позицію окремих учасників нагородили подяками.
Слова подяки нашим захисникам і захисницям, завдячуючи яким ми зараз з вами можемо бути в цій залі, спілкуватися один з одним. Від голови району Ігоря Ратінова ми вам дякуємо за вашу роботу, за ваші великі серця, за те, що ви, не покладаючи зусиль, допомагаєте і тим самим наближаєте разом нашу святу перемогу.
Ветерани району активно долучаються до допомоги фронту, збирають продукти, смаколики, теплі речі, донатять, в'яжуть шкарпетки та плетуть маскувальні сітки.
Все для хлопчиків, дівчаток, щоб вони там були захищені хоч якимсь нашим теплом нашої душі, нашого серця. Дуже багато в нас волонтерів, які плетуть сітки. За сітки нам дуже вдячні хлопці і дівчата, тому що це закривають їхні машини, їх і хранять їхнє життя. Хоч як той казав, скільки можливостей, ми хочемо, щоб вони всі вернулись живі і здорові додому.
На захід також прийшли бійці батальйону «Арей» і представники благодійних фондів «Серденько» та «Смілива країна», з якими ветерани давно й активно співпрацюють. Представники благодійних організацій зазначили, що потреби військових дуже великі, а волонтерська робота не припиняється ні на день. Допомога потрібна постійно.
Наш фонд займається допомогою військовим хлопцям нашим. Ми плетемо маскувальні сітки, збираємо гігієну, збираємо різноманітні смаколики, збираємо теплі речі, в'яжемо шкарпетки. І все це, медицину, і все це відправляємо, допомагаємо нашим криворіжцям, нашим хлопцям з Кривого Рогу. Так, у нас дуже багато, дуже багато замовлень, тому наш фонд Постійно стає більшим. Ми запрошуємо завжди всіх допомагати, тому що дуже нуждаються наші хлопці в цих сітках, так як ви ж розумієте, що сітки постійно вони <laughs> горять, ну, переїжджають вони на різні міста. Да. Тому це просто треба постійна праця. Ми дуже вдячні ветеранам Довгинцівського району, тому що вони постійно приходять на наш фонд, вони невтомно працюють, вони роблять дуже велику справу, вони так само донатять, вони постійно, кожен день хтось із цього ветеранського спілки у нас є. І ми дуже вдячні, що вони нас підтримують.
Дар'я Юськова, Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.